Зіпелор при болю в горлі.
Пара пройшла три випробування і отримала один ключ. Попереду найскладніше четверте випробування.
Вітаю!
Вітаємо.
Сьогодні перевірка правдою. Ви хвилюєтесь?
Трошки.
За четверте випробування ви можете отримати по одному ключу. Вітю, розпочинаємо з тебе.
Ну, то я собі був впевнений, що все буде добре, бо в мене є якісь свої принципи.
За місяць до зйомок в проєкті пара пройшла тест на детекторі брехні. І зараз вони побачать результати тесту.
Інколи ви ревнуєте Олександру до її підписників?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Раніше просто дуже сильно довіряв людині, тому і не ревнував.
А треба було ревнувати. Я рахую, що чоловік має ревнувати завжди.
Треба було вірити людині. Ну, навірно, треба було.
Хоча б, щоб показувати цим, що ти мені дуже дорога, і я боюсь тебе втратити.
А я тобі це не казав? Ніколи?
Якби він ревнував мене, коли, знаєш, трошечки нервішки шалять, він би там десь фиркнув, показав мені, що йому це неприємно. А так, виходить, це ніби, знаєш, такий пофігізм в мою сторону.
Дивимось далі.
Да.
Ти пізнаєш цю дівчину?
Да, так.
В смислі, да.
Впізнаю.
Саша красива дівчина?
Обично.
Виглядає вона трішечки як ну, на написано.
Я вибачаюся, ви мені не допоможете? У мене машина не заводиться, мені треба на зйомку, у мене фотосесія. Будь ласочка, допоможіть мені, бо я, знаєте, як ото в анекдоті, блондинка за рулем.
Міні до піні, плюс не вміє на тих каблуках ходити, на що вона взагалі їх ходила.
Я, до речі, Еля. Дуже приємно.
Дуже приємно.
Насправді ця дівчина акторка. За легендою, вона запізнюється на еротичну фотосесію, бо в неї не заводиться авто. Вона просить допомоги у Віті, який не підозрює, що його знімають.
Ви будете мій рятівник.
Щось на кшталт.
Да?
<laughs> А ти відколи в машинах розбираєшся?
Видиш, ти багато чого не знаєш.
А якщо в тебе якісь питання з авто, ти звертаєшся до Віктора чи одразу СТО?
Ні, я звертаюсь до знайомих.
Чому?
Ну, бо я так не розбираюся в машині. Я ж не перекуп.
Тут?
А тут розбираєшся.
Для мене було це трошки образливо, того що коли я прошу його, то я маю звертатися до майстрів, а тут, виходить, у нас скриті таланти, і для іншої жінки він, оказується, може навіть допомогти.
Можна вас Вітя називати?
Можна.
Вітя, я бачу, у тебе обручка. Ти одружений?
Так.
Бо я не заміжня.
Ні.
У тебе дуже гарні очі.
Сразу все замітила і очі, і обручку.
Ну,
Ви кажете, заіскрило, да, було?
ну да, я вже не знаю, я вже не встигаю на зйомку. Вітя, що мені робити?
І алелуя!
Майстер на всі руки, Вітя.
Ну так машина не заводиться, саме перше, що треба дивитися, це акумулятор.
Тільки акумулятор дивився в той день.
Ну, в машині, так.
Тепер я повинна вас віддячити, будь ласка, не залишайте мене в боргу перед кармою. І ми можемо нормально познайомитися. Відкрий, будь ласка.
Я, якщо чесно, тут нічого такого не бачу. Але зачем бухать з першою встречною в машині, я не розумію.
Ти мені дійсно сподобався. Я не в стосунках, тому чому б ні? За знайомство.
За знайомство, так.
Давай.
Давай.
Вікторе, тобі було приємно, так, спілкуватися з іншою жінкою, незнайомкою?
Да. Да, нові знайомства завжди добре. Треба у всіх сферах мати знайомства.
А Еля з якої сфери?
Фотограф.
Давайте далі. Там інтересніше чувствую, що там дуже цікаво.
Тут нічого цікавого, да.
У мене просто була студія заброньована.
Мгм.
Така біда з машиною, і, коротше, і все. Але мені потрібні все одно фотографії. Контент наше все.
Да.
Ніколи, ніколи не користувалася такими. Це, от, до речі, як взагалі стосовно таких речей в сексі. Тобі подобається?
Так, інколи подобається.
Серйозно? Да.
У нас, по-моєму, немає наручників.
Так у нас вдома немає наручників.
Подобається. А де вони є?
Не, в минулому.
В смислі?
Ну, так я ж не завжди був з тобою. Ну, у мене були інші жінки до Саші. Такий був період, розумієте, ми молоді, а воно ще не було все так серйозно.
А чого тоді за стільки років ти мені не предложив ні разу? Давай там на.
Не хотів.
Це би б додало, можливо, якоїсь пристрасті, іскри в стосунках. Взагалі, секс дуже важливий в стосунках. Я рахую, що це, напевно, 80% стосунків – це секс. Того, що ви можете сваритися, щось вас не влаштовує, але якщо тебе хорошо вдома, то як би це вже ладно, не біда. Закриваєш очі на багато чого.
Оскільки Еля через поломку авто не встигає на свою фотосесію, то вирішила влаштувати еротичну зйомку негайно.
Тільки мені треба буде перевдягтися. Щас. А ну.
Ну вона тупо гола, все видно, соски просвічуються, а Вітя стоїть, наче так і треба.
Нічого собі, як старається Віктор.
Спотів уже.
Ну.
Інколи ви фантазуєте про секс з іншими жінками?
Ні.
Відповідь ні, і це брехня.
Теж по пояс?
Ні, давай. Господи, а ну.
Чекайте, я просто
Стой. А так її дуже сильно видно. Давай.
не фотограф.
Та я бачу, в тебе професійно виходить.
Та я ж бачив, як ти фотографіруєш.
Серйозно?
<laughs> Да.
Саша навчила на свою голову.
Угу.
Ну.
Може, я дура, звісно, але я грішним ділом думаю. Може, він там її щас шпехне і буде в нас один-один.
А ти мені такі фото зробиш? О, в машині.
Да-да.
Може, мені не зря ця розтяжка, звісно, пригодиться. О, Боже! Є? А ну. Офігеть! От, о, оця!
Це ага.
Вообще! Мені ще спекотніше від таких фоток стало.
На похоже, ну ладно. Я впевнена, що він, ну, скаже їй, все, будь ласка, відійдіть від мене, взагалі мене не трогайте. Ну, баб таких, які лізуть до жонатих в штани, я тупо не переварюю.
Ти вообще, короче, мрія будь-якої жінки, я тобі відповідаю. Давай. Так, все, у тебе є мій WhatsApp, у тебе є мій номер телефону, у тебе є задатки фотографа, і ти будеш мені робити фотки класні.
Ти дуже гарна дівчинка, Еля, але ні. Бо в мене є жінка, я її сильно люблю. Дуже було гарно з тобою провести час. Все.
Все, давай, пока.
Все, пока-пока.
Я живу з Олександром, я на інших жінок не дивлюся.
Ну, це правда.
Все. Ну, типу, для мене це табу. Є якісь свої принципи, для мене це червона лінія, яку я ніколи не перейду. Все.
Ти віриш в це?
Я вірю в це, того, що я знаю дійсно, що він мене дуже любить. Йому ніхто не подобається, крім мене.
За період стосунків із Сашею ви цілувалися з іншою жінкою?
Ні.
Відповідь ні, і це правда. За час шлюбу з Олександрою хоча б раз з іншою жінкою займались сексом?
Ні.
Віктор сказав правду. Потайки ви мрієте зустріти іншу жінку і спробувати побудувати життя спочатку?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Ти такий ідеальний?
Угу. Такий і має бути чоловік. Щоб ти не переживала, що там якась пройде дівчинка в міні-юбці, і він піде і
А що тоді з тобою сталося?
Бес попутав.
Що тебе за біс попутав?
Фінансове становище.
Що, у нього краще фінансове становище, чим у мене? Ну що ти говориш?
О, Господі.
Це роботяга.
Слухай, успокойся, будь ласка.
Бомж ставить панелі там.
Успокойся.
Господі Боже мой. Хлопець, з яким я зрадила чоловіку, займається сонячними панелями. Тому Вітя просто мене з тими панелями.
Ну давай розбиратися. Що ще не влаштовувало?
Я не хочу з тобою говорити.
Ні, давай.
Я не хочу, чесно.
Ні, а я хочу. Давай розберемося раз і назавжди.
А я не хочу. А я не хочу.
В чому проблема? Я стільки років ідіот жертвував.
Все, закрой рот уже!
Ти зробила, не я. Ти пішла наліво, не я. Ти саме мерзкое, що є. Чесне слово. І знаючи, що ти будеш туди їхати.
Мені вже просто, ну скільки можна вже. Все, у мене просто точка кипіння дійшла до побачення.
Я не вірю, що вона зміниться. І я не вірю, що вона мені більше не зрадить. Тому що немає довіри. Довіру легко потеряти. І втратити можна за секунду. Ну, не тікай, будь ласка.
Ну, можеш поняти, що ти позориш зараз не тільки мене. Ну, я теж мама твоїх дітей. Ну, вже можна успокоїтися.
Цю тему відкрив. Я тобі це казав.
Ну, добре, я тобі вже сказала.
Позавчора.
Да, я призналася на всю країну.
Я тобі казав, пожинай плоди.
Це месть. Що значить пожинай плоди?
Ні, це факт. Давай додивимося спокійно до кінця. Ну, я не буду нічого говорити вже.
Я повернулася того, що я хотіла, щоб він подивився мій детектор і послухав, що я говорю, і, можливо, для себе щось виніс.
Олександра, як ти?
Отлично.
Я мушу поставити це питання, Олександра. Віктор пройшов перевірку?
Так, пройшов.
Він достойний цього ключа?
Звісно.
Вітаю. А ти хочеш подивитися перевірку Олександра?
Тут давайте, звісно, подивимося.
Інколи вам приємніше спілкуватися із підписниками, ніж з Віктором?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Саша, а чому тобі приємніше спілкуватися з підписниками, ніж з власним чоловіком?
Більше якихось, може, з кимось спільних тем можу знайти, поговорити не про памперси, а про щось, те, що мене цікавить.
Я там викладу якусь сторіс, ми там пообсуждали якісь луки. Ну, то есть, я кручуся в цьому всьому блогерському.
Починає від грошей рвати башню одні Гуччі кросовки в голові. Каже, я хочу Гуччі кросовки, я хочу Гуччі кросовки. Все, що її цікавило, це гроші і шмотки.
З Вітєю ми якось перестали останній рік, навірно, спілкуватися. У кожного ніби, знаєш, своє життя. Ми жили просто як співмешканці.
У нас тема тільки діти. Все.
А з ким спілкується Олександра, коли її не чує Віктор?
Знайомий хлопець?
Звісно, інтерв'ю у мене брав. Я ж блогер.
Подивимось?
Угу.
За кілька тижнів до зйомки в проєкті Олександру запрошують на запис подкасту.
Привіт, давай ближче знайомитись. Мене Ден звати.
Саша.
Дуже приємно. Залітайте, ми тут, блін, поки підготувався до всього.
Запис подкасту, на який запросили Олександру, відбувався до її фатальної подорожі до Франції та зустрічі з коханцем. Та чи було в пари все добре ще до зради?
Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Ден. Сьогодні ми знімаємо підкаст із Сашею. Привіт!
Привіт!
Як воно бути блогеркою з дитиною на руках?
Секрет успішного блогу з дитиною на руках – це мати вдома чоловіка, який тобі буде у всьому допомагати.
Вам зручно, що Віктор виховує ваших дітей, бо в цей час ви можете займатися своєю кар'єрою?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Дома чоловік з дітьми. Ну, це факт, факт. Так було, було. Да? Давайте дивитись далі.
А як, наприклад, він реагує, якщо пишуть інші чоловіки?
Я йому все абсолютно розказую. Я просто це преподношу, знаєш, з юмором. Типу, ой, блін, подивись, що це пише, а сама думаю, як приємно.
<laughs> Чоловік може опинитись в зоні ризику.
Може, да. Я йому кажу це прямо. Це нормально, мені кажеться, любий чоловік може опинитися в зоні ризику, який не буде цінувати і утримувати свою жінку біля себе.
Утримувати в плані фінансів чи утримувати в плані якось тримати біля себе?
Фінансів. В плані фінансів.
В плані фінансів, ну все, я почув.
Запис інтерв'ю завершений, але Саша не хоче закінчувати розмову на улюблену тему.
Він же ж як мужик не сказав мені: Саш, я буду працювати, я піду там на 2-3 роботи, щоб нас забезпечити, а ти сиди як мама, ну, з дитиною. Він мені вибору такого не предоставив, він сказав, ну ок, работай.
Ви вважаєте, що чоловік в декреті – це не мужньо та не сексуально?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Я тобі предлагав, давай я лишаюся робити, а ти сиди вдома.
В мінтовці на 13 тисяч гривень.
Ну, яка різниця?
Велика, велика разниця.
Ну, так. Ну, от бачиш, так що не треба говорити, щоб у нас був один вибір.
Велика.
У нас було два вибори, але чисто з фінансової точки зору ми зробили так.
І їсти хліб з сухаря.
Все, да.
Ну, бо я хочу більше, і це нормально.
Ну так і все. І я зараз теж хочу більше і буду робити більше. Давайте дивитися далі.
Ну, слава Богу, що вже хочу.
Та Богу дякую. Да.
Можливо, колись я поміняю чоловіка. Я завжди йому кажу, від цього ніхто не застрахований. Якщо колись так в житті складеться, і я когось знайду краще, чим ти, я піду.
То знайшлась кращого?
Ти не вірив, що вона може
Ні, не вірю.
Мені кажеться,
знайти?
Не вірю.
що він мене десь, напевно, недооцінював і думав, кому ти нужна?
Ні, я не думав так. Я просто думав, що якісь інші цінності. Ну, то виявилося не так. Ну, а маємо то, що маємо. Давайте дивитися далі.
А що зараз тримає?
Діти. Не хочу, щоб діти росли без папи, вони його дуже люблять. Для мене це основне.
Ви боїтесь завагітніти знову, бо тоді на вашому утриманні буде вже 5 людей?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Та неприємно чути. Неприємно.
Ти знаєш, у нас останнім часом такі стосунки, що я йому кажу, у нас з тобою секс суто технічний. Без почуттів, просто щоб отримати фізіологічне задоволення.
Ви готові зайнятися сексом з іншим чоловіком, якщо будете певні, що Віктор про це ніколи не дізнається?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Якби Вітя не дізнався про твою зраду, ти б йому в цьому ніколи не зізналась би?
Я не думала, що це зайде так далеко, чесно. Думаю, поіграюсь, порозвлікаюсь собі. Ну, типу, ніхто про це не дізнається, але сім'ю рушити, типу, не хочу.
Угу.
Але хочу побути хоча б трошки щасливою жінкою. Але я поняла, що мені це сподобалось.
Ну, Саша, ти вже поігралася, все пройшло. Можна вертатися до Віті? Так, звісно, приходь до мене. Вона свій вибір зробила.
Це говорить тобі зараз образу?
Да.
Десь образа, да. Не дивлячись на те, що люблю, але я теж не буду з себе робити просто дурака. От і все. Ну, від мене не можна взяти, витерти ноги, плюнути на мене, а потім достати як якийсь старий пакет, який пожмякали. А це вже як новенький, все буде добре. Ні, так не буде. Все, хватить потакати, хватить закривати на багато чого очі. Я не дам це просто витерти ноги.
Давайте додивимось до кінця.
Все, ти крута і гідна набагато більшого.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.
Ви плануєте прожити з Віктором усе життя?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Ну, я теж зараз не хочу з тобою бути. Напевно, треба було щось сказати раніше.
Я просто тебе дуже завжди ідеалізувала і перед всіма завжди вигоражувала. Казала, що да, Вітя ідеальний.
Ідеальних людей не буває. Ти казав, що я ідеальний батько.
Ідеальний батько.
Ну так от, що, щось помінялося?
І людина. Я завжди казала, що я тебе дуже люблю як людину, бо ти дуже хороша людина.
А мене не треба любити як людину, тому що я тобі сказав, що я хороша людина з тим, хто до мене гарно відноситься.
А по твоїм словам, один мій вчинок перекреслив все те, що я хороше для тебе зробила в цій житті.
Да. Так жити все життя не хочеться. Да, я дуже сильно люблю цю людину. Дуже сильно. Ну, але себе знищувати зсередини теж не хочеться. Що жити з цією людиною, що кожен день дивитися на неї і в голові думати, що вона зробила і ненавидіть.
Вікторе, Саша пройшла перевірку, як ти вважаєш?
Ну, вона ж правду говорила, значить, пройшла.
Можеш дати їй цей ключ.
Сенсу вже немає в цих ключах.
Я для себе всі відповіді знайшла, прийняла своє рішення, тому цей ключ не має вже ніякого сенсу.